Друге послання апостола Павла до Коринтян. Тому ж, що відзначаєтесь у всьому, треба вам відзначатись і в цій добродійній справі. Я не кажу як наказ, але щоб випробувати щирість вашої любові. Ви ж знаєте ласку Господа нашого Ісуса Христа, що задля вас став бідним, бувши багатим, щоб ви його вбожеством розбагатіли. Бо коли є охота дати, то вона приємна мірою того, хто що має, не того, чого не має. Тут не йдеться про те, щоб інші були в достатках, а ви у злиднях, але щоб була рівність, щоб цим разом ваш надмір міг покрити їхню нестачу, а їхній надмір міг колись покрити вашу нестачу, і таким чином, щоб панувала рівність, як написано: хто був зібрав багато, не мав надміру, а хто мало, не мав нестачі. Друге послання апостола Павла до Коринтян.
Одного разу на вулиці біля стоянки стояв малий хлопчина і великими очима розглядав дуже красивий автомобіль. Через який час підходить до цього автомобіля його власник і вже хоче сідати, але бачить хлопчину, який так щиро дивиться на його автомобіль і зупиняється, щоб поговорити з цією дитиною. Питаючи його: «Ну що, подобається тобі моя машина?» Дитина відповідає: «Так, дуже. Вона дуже красива. Але вона, напевне, дуже дорога». Дядько відповідає: «Я не знаю. Ну, скільки ви заплатили за неї?» Каже: «Я ніскільки не заплатив». «Як ніскільки? А де ви її взяли?» «Мені подарував мій брат». Хлопчина ще зробив ширші очі і сказав. Подумаємо зараз кожен особисто, що сказав цей хлопчина? А він відповів: «Як би я хотів бути таким братом». Сьогодні апостол Павло закликає нас побачити біля себе ближнього, скинути сьогодні з себе статус жертви, яка привикла тільки користати і споживати, і побачити того, хто потребує моєї підтримки. Якщо маємо можливість сьогодні підтримати матеріально, зробімо це. Але не біймося так само поділитися своїми духовними дарами. Якщо в нас багато радості, поділімося радістю. Якщо в нас багато є якихось новин чи знань, не біймося поділитися своїм досвідом. Побачимо сьогодні свого ближнього і постараймося поділитися з ним своїми дарами.